Лот номер 13. Взуття What For плюс UGG. Лот буде складатися з двох блоків. Перший блок – це французьке взуття What For, повна комплектація, взуття все в коробках, в комплекті йде пильник. Це натуральна шкіра. Давайте глянемо, які тут цінники на коробках. 169 євро, 149, 189. Тобто ціни вам сподобаються. Розпочинаємо перегляд з коментуванням розмірів. Босоніжки. Розмір 39. Босоніжки. Дивіться, який красивий каблук, 41 розмір. Босоніжки, 36 розмір. Ви можете зараз зайти на офіційний сайт і знайти там ці моделі. Це колекція 22-го року, 38 розмір. Шльопки. Розмір 40. Босоніжки, квадратний носок, квадратна п'яточка, розмір 38. Лофери 36. Шльопки. Розмір, зараз глянемо на коробочці, 39. Розмір 37. Наступна модель. Розмір 38. Розмір 38. Шльопанці, 38 розмір. І остання модель. Розмір 37. На взуття What For буде один цінник, він буде прописаний під відео. І другий блок – це буде взуття UGG, воно буде по іншій ціні. Розміри по UGG не будемо коментувати, тому що вони всередині і їх дуже важко шукати. Але розміри різні. Ми розподіляли по лотах розміри рівномірно. До речі, ви коли отримаєте ці моделі, якщо буде ваш розмір, то залишите собі. Дуже зручні. І вони виконані з такого самого матеріалу, що і крокси. І також в кожному лоті буде одна пара від Renzi. Renzi – це Італія. В цьому лоті балетки. Лот номер 13. Може бути ваш.